Всім привіт! Мене звуть TANYA.TAILOR і я рада вітати вас на своєму каналі. В цьому відео ми разом з вами будемо шити дуже стильний і актуальний аксесуар. І це отака от сумка-шопер. Шити ми її будемо по готовій викрійці, по моїй викрійці, отакій. Звичайно ж, я посилання на неї залишу в описі під цим відео. Придбати ви її, як завжди, можете на сайті Atelier.ua. Дисклеймер відразу. Зараз я вам показала одну сумку, а далі у відео ви будете бачити іншу, там трошки інша, звичайна, просто чорного кольору екошкіра. Тому ви не лякайтеся, то все та ж модель. Просто мені не дуже сподобалося, як виглядає саме матеріал тієї чорної екошкіри вже в готовому варіанті. І я захотіла її перешити у іншому матеріалі. Детальніше, що саме не сподобалось мені в тій чорній екошкірі, я розповім вам уже у своєму влозі. Це буде наступне відео, я так собі думаю. Але технологія пошиття від того не змінюється, послідовність залишається та сама, тому ви можете повторяти за мною і у вас вийде чудовий результат.
Вже роздрукувала свою викрійку. У вас вона буде виглядати трошки по-іншому, із логотипами, з усім оформлена. Це я собі так, щоб швиденько роздрукувати, просто підписала і все, щоб зрозуміло було. Але суть залишиться та сама, просто оформлення трошки зміниться. Так от, до кожної викрійки першим листочком іде отака от схема збірки, схема склеювання. Це для полегшення вашої роботи, щоб ви бачили, як воно все має виглядати, і от таким самим чином ви будете склеювати всі листочки, як тут зображено. І ще щодо склеювання, на кожній сторіночці викрійки є отакі мітки. Це мітки суміщення. Тобто, якщо ви візьмете, наприклад, наступну сторінку, от, тут от є ножнички, по якій лінії потрібно зрізати зайвий край, і накладете оцю сторінку на попередню, то ці трикутнички мають ідеально співпадати, вони мають суміщатися один до одного в такий <laughs> ромбік, скажімо так. Тоді ваша викрійка ідеально буде співпадати, всі лінії будуть правильно сходитися і все буде ідеально. Ми це робимо для того, щоб полегшувати вам роботу. Викроюю зараз сумку, невеличкий лайфхак від мене. Шкіру ви можете фіксувати булавками, бажано, звісно, тоненькими, але в межах припусків, бачите? В межах припусків ви можете спокійно наколювати булавками, тому що на припусках його все одно буде не видно, воно буде десь там всередині заховане. На самих деталях із шкіри, які будуть з лиця, які буде видно, булавки вколювати не можна, бо тоді залишаються дірочки. В межах припусків, будь ласка, їх там не видно буде. Зафіксували, зробили все, що вам потрібно, і все. Отже, я викроїла всі деталі сумки. Це із основної тканини, дві деталі ручки, дві деталі основи сумки, перенесла всі надсічки, щоб нам потім було легше працювати. Тому не забувайте про це, потім будемо суміщати деталі по цих надсічках. І дві деталі обтачки. З підкладкової тканини теж викроїла одну деталь кишені І з виворітної сторони нанесла розмітку майбутнього входу в кишеню. І так само дві деталі підкладки сумки. І на одній із них з виворітної сторони теж нанесла розмітку входу в кишеню. На іншій вона не потрібна. Кишенька в нас буде тільки одна з одного боку.
Наступне, що ми робимо, дублюємо всі деталі з основної тканини дублерином. Для цього я буду використовувати пропрасувальник і на прасці не вмикаємо пару.
Якщо ви хочете, щоб ваша сумка була такою більш жорсткою, тримала форму, то використовуйте для дублювання комірцевий дублерин. Він буде більш такий формостійкий і формотримаючий. Якщо ви хочете, як я, наприклад, щоб моя сумка була такою більш м'якою, як шопер, так зараз м'які сумки в тренді, то для цього можна взяти звичайний дублерин. І білий я взяла не просто так, <laughs> хоча, в принципі, там всередині буде не видно, тому ви можете брати будь-який, який у вас є вдома. Але я взяла білий спеціально для того, щоб вам видніше було, що я буду робити далі. Тому що екошкіра в мене чорна, на чорному дуже погано видно якісь операції, які я буду виконувати, а на білому буде видніше. Ну і ви, звісно, можете брати для такого шопера будь-яку екошкіру, не обов'язково чорну. Взагалі якась принтована буде виглядати дуже круто, класно. Зараз от хижі принти дуже стильні і модні, тому політ вашої фантазії.
Тканина підкладки у мене йде якась така досить цікава, уже дубльована, тому я її дублювати ще додатково не буду. А ви, якщо використовуєте якийсь котон, якийсь бавовну, можливо, то обов'язково продублюйте іще оце місце входу в кишені. І на кишеньки, і на деталях підкладки сумки.
Всі підготовчі роботи ми з вами вже виконали. Тепер переходимо безпосередньо до пошиття і почнемо з основи сумки. Деталі сумки ми складаємо лицем до лиця, фіксуємо по бокових зрізах і будемо зшивати на відстані 1 см від краю. Тепер на машинку. Після того, як я зшила свої бічні шви, я вивертаю сумку на лицеву сторону. Зараз буду розгортати на дві сторони отак от припуски і робити відстрочку по лицю. Для того, щоб машинка шила без проблем, буду використовувати звичайний крем для рук. Я буду ним мазати робочу поверхню, по якій роблю відстрочку, і машинка шитиме взагалі як пісня, не буде ніяких абсолютно складнощів із цим. Трошки може бути незручно доходить до краю, отуди так збіркою збирається матеріал, але то нічого.
Зате буде потім із відстрочкою дуже красиво. У мене голка для шкіри, а лапка, як бачите, сама звичайна, але завдяки крему для рук, шиє і звичайна лапка. Бочки готові, розстрочені, всередині теж гарно зафіксовані всі ці припуски на шви. Тепер те саме ми зробимо і з низом сумки. Вивертаємо її знову, складаємо сумку лицем до лиця, фіксуємо по низу і зшиваємо. Низ я також зшила. Його мені теж потрібно розстрочити, так само, як і бочки, тому зараз я знову вивертаю сумку на лицеву сторону. Це буде такий самий незручний момент, тому що не дуже зручно буде підлазити під лапку, але незручно та все ж реально. Розділяю припуски на сторони, розкладаю їх так і запихаю під лапку. От в такому випадку комірцевий дублерин, мабуть, нам не послужив би дружбу, <laughs> тому що було б дуже незручно його от сюди пхати. А м'якенький взагалі без проблем. Опускаю лапку, матеріал мажу кремом і шиємо. Перевіряю обов'язково на дні, щоб у мене були розкладені припуски на різні сторони. Я рукою просто під низ туди трогаю, розділяю їх і строчу.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Тут я розвертаю сумку, тому що мені ж потрібно ту саму відстрочку зробити і з іншої сторони. Я її не витягую, просто розвертаю, вкладаю під лапку і починаю строчити заново назад. Найскладніше ми з вами вже подолали, дно готове, бочки готові. Тепер вивертаємо сумку назад і будемо оформлювати оці куточки. Не дуже якісна екошкіра мені попалася, вона мнеться буквально від кожного руху. Попередній шопер мій був з якіснішої екошкіри, але нічого. Для того, щоб показати, як його зшивати, годиться. Після того, як вивернула сумку, я беру оці куточки, складаю так, щоб шви в мене співпадали, шов до шва, фіксую прищепочками. І також буду зшивати на відстані 1 см від краю. Все, куточки готові. Вивертаємо. Ну, в принципі, і все. Готова наша основа. Минулого разу я ще до дна приклеювала таку тверду частину, щоб воно тримало форму. Цього разу, думаю, мабуть, залишу шопер таким м'яким, нехай буде ще один і такий. Тепер нас чекає підкладка. На підкладці я буду складати деталі Підкладки сумки і деталь кишені лицем до лиця. Суміщаю по контрольній надсічці, це середина, середина деталі підкладки, середина деталі кишені, сколюю. Далі мені їх потрібно урівняти, сколоти по місцю розмітки нашої входу в кишеню, тут і тут, і просто зшити на швейній машинці.
Rise like tall buildings as the chemicals they take us higher.
Після того, як ми проклали цю строчку, нам потрібно розрізати в цьому віконці отаким чином посередині і трикутником до куточків, не доходячи буквально пару міліметрів. Розрізаємо.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Тепер деталь кишені вивертаємо туди на виворіт повністю, повністю. Йдемо на праску, все це гарненько натягуємо і припрасовуємо так, щоб деталь кишені, підкладка кишені не вилазила нам сюди на лице. Вийшла у нас отака от рамочка з виворітної сторони з невеличким перекотом. Тепер нам потрібно взяти блискавку, звичайну, я підготувала собі вже в колір підходящу. Можете брати не в колір для якогось контрасту, щоб красиво було. Знизу отак от підкладаємо її, приметуємо, щоб все було рівномірно, і по колу такою відстрочкою будемо її пришивати. Відстрочили наш вхід в кишеню, тепер його потрібно припрасувати, щоб у нього вже була така гарна, акуратна форма. І наступне, що ми будемо робити, це перевертаємо підкладку на виворітну сторону, беремо цю цільнокроєну деталь кишені, складаємо отак лицем до лиця і будемо зшивати по бокових швах. В принципі, кишеня в нас на цьому буде вже оформлена. Блискавку, якщо вона у вас більша, довша, як от у мене, можна її просто підрізати, щоб не стирчала, можна залишити, тому що, в принципі, це буде всередині, його буде не видно. Ці бокові шви з'єднали, теж треба припрасувати тут все, щоб було плоско, гарно. І все, наша кишеня, по суті, готова. Дивіться, яка гарненька виходить. Наступне, що ми робимо, будемо збирати нашу підкладку докупи. Для цього ми беремо другу деталь підкладки, складаємо їх лицем до лиця і з'єднуємо по бокових швах. Потім ці шви нам потрібно буде розпрасувати. А далі по низу будемо з'єднувати лише отакі от десь шматочки з країв. Посередині залишаємо функціональний отвір для вивертання нашої сумки. Він нам ще знадобиться. Я все зшила, припуски розпрасувала, на дні також припуски розпрасувала, в тому числі і на цьому отворі. Тоді нам буде легше його зшивати вручну, коли ми вже завершимо пошиття сумки. Тепер ми будемо займатися куточками.
Беремо оці куточки, складаємо так, щоб шви у нас співпадали, суміщаємо шви, сколюємо, з'єднуємо і на машинки на відстані 1 см від краю будемо прокладати строчку. Деталь підкладки у нас готова з отвором для вивертання, з кишенькою, все гарно. Наступна на черзі обшивка. Поміняємо на машинці нитки знову на чорне, складаємо деталі обшивки лицем до лиця і будемо зшивати по бічних сторонах. Потім, так само, як і на сумці, я розкладу припуски в сторони і зроблю відстрочку по лицевій стороні. Зшила, відстрочила, це ось так виглядає тепер. Зараз будемо з'єднувати нашу обшивку із деталлю підкладки. Складаю їх лицем до лиця, суміщаючи бокові шви і надсічки. Прищепочками збираю все докупи. На обшивці і на деталі підкладки є надсічки, я надіюсь, ви їх всі зробили. Теж суміщаємо, сколюємо і будемо зараз зшивати на швейній машинці. Кишеню і підкладку зараз будемо обробляти як одну деталь, тобто все разом пришиваємо до обшивки. Теж суміщаємо по надсічці, з'єднуємо. Можна ще додатково з'єднати в декількох місцях, щоб воно не роз'їжджалося і нам зручніше було працювати. І йдемо на машинку. Пришили, тепер можна вивертати. І мені ніби хочеться зробити ще таку відстрочку, типу припуск на шов відгорнуть на обшивку і зробити отак по колу відстрочку. Мені здається, що так буде виглядати гарно, тому зараз я так і зроблю. Ви можете цього не робити, якщо не хочете, можете просто запресувати припуски отак догори на обшивку і все на тому. Я зараз ще додатково зроблю відстрочку і покажу вам, що виходить. Ну що, отак от оце все у мене зараз виглядає з відстрочкою. Я дуже люблю відстрочки, мені подобається. І що ж, перед тим, як з'єднувати сумку із підкладкою, пропоную зараз встановити отут кнопочку. Я не хочу, щоб вона була наскрізь, тому зараз займемося застібкою. Якщо у вас є прес, ви можете поставити кнопочки за допомогою пресу, наскрізь пробити сумку, буде теж симпатично. А я вирішила поставити зараз отакі от, які вручну ставляться, тому що мені здається, що прес є не у всіх, тому буде корисно показати, як встановлюються такі от ручні кнопочки. Сантиметр у нас буде припуск на шов, це я так схематично відмітила. Ту відстань, що залишилася, ми просто ділимо навпіл, от посередині. Якраз у нас оця контрольна надсічка, контрольна мітка посередині сумки, посередині обшивки сумки. В принципі, ви можете просто прикласти деталь викрійки і відмітити по ній, де має бути кнопка. Далі я беру отакі плоскі деталі від кнопки, вони будуть ззаді потім у нас знаходитися. Накладаю їх на нашу розмітку, так щоб ця цяточка була по центру, і роблю мітки, які ми будемо зараз розрізати.
Від початку і до кінця. Це будуть наші розрізи. Малюю білою гелевою ручкою, вона легко потім видаляється з екошкіри взагалі, навіть жирним кремом, міцелярною водою, тому можете робити розмітку. От це будуть наші мітки розрізів. Ще я хочу додатково укріпити місце під кнопкою, тому я взяла такі квадратики з екошкіри, на них теж відмітила центральну точку і теж зроблю такі самі мітки для розрізів. Потім підкладу їх з виворітної сторони під кнопки, виходить під оцю деталь, і щоб у мене там кнопочка потім трималася надійно і не виривалася. Зараз я все це надрізаю і вставляю кнопку.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Беремо деталь кнопки, оцими усиками продіваємо в наші надрізи. З другого боку я ще одягаю цю деталь для укріплення, яка в мене має бути. Потім одягаю цю пластинку, за допомогою якої ми розмітку робили. І оце все гарненько розгинаю в сторону. Все, готово. Я сумніваюся, що хоч коли-небудь ця кнопка звідси вирветься, вона тут прекрасно гарнесенько стоїть. От. Те саме ми робимо і з іншої сторони. Отакий результат ми маємо. Дві кнопочки встановлені. Я підрізала трошки цей шматочок екошкіри, щоб він не заважав потім мені тут пришивати нічого. І все, краса, отак легко все застібається, отак легко все розстібається. Мені здається, це буде для шопера дуже зручно. Нарешті ми будемо з'єднувати деталі підкладки і основи сумки. Для цього беремо сумку, лицевою стороною вкладаємо її у деталь підкладки, тобто лицем до лиця, як бачите. Суміщаємо теж оці всі центральні контрольні мітки, будемо сколювати тут, зверху і зшиваємо по цих округлих частинах на сантиметр від краю. Все, йдемо на машинку, зшиваємо і те саме робимо з другої сторони. А далі покажу, що ми будемо робити. Ця деталь у нас готова, можемо поки її відкласти. Наступне, що будемо робити, це ручку. Для цього беру от деталі ручки, буду складати їх зараз лицем до лиця і зшивати на машинки по оцих довших краях. Тепер нам потрібно вивернути нашу ручку, і я буду робити це за допомогою отакого пристрою.
Two hearts running wild.
Ну і любитель відстрочки. Тепер я буду робити відстрочку на ручки. Буду отак от розправляти всередині припуски і по двох боках прокладу свою відстрочку. Готова ручка, покажу ближче, не знаю, чи вам видно, відстрочечка теж готова, така вона міцна буде, не порветься точно. Що ми тепер робимо? Тепер у нас такий фокус має бути. Ми цю ручку маємо продіти через наш функціональний отвір, вставити з обох боків от сюди, бачите? Зараз я закріплю прищепочкою з одного боку і з іншого. І отак от ми маємо її пришити. Потім треба буде зрізати оці куточки, висікти зайву товщину, для того, щоб можна було її виправити і не було там затовсто. З другого боку робимо те саме. Слідкуйте рукою обережно, щоб не перекрутилась ручка всередині. Продіваємо із цього боку, прищепочкою фіксуємо, на машинку пришивати. Готово. Тут усе ми прострочили. Враховуйте, що тут дуже багато шарів, дуже велика товщина, тому, можливо, на машинці строчить прямо не потрібно, а треба акуратно так потихеньку котить вручну колесико, щоб не поламати голку і не було аварії. Зараз я постараюся позрізати по максимуму все, що можна, щоб прибрати товщину, і тоді будемо вивертати нашу сумку, наші ручки витягувати, подивимося, як воно виглядає. Все вирізаю, посерединці теж тут вистрижу. З цього боку куточки теж вистригаємо, нам треба по максимуму прибрати зайву товщину. Сюди ми теж так от приберемо. Тепер через нижній функціональний отвір будемо обережно нашу сумку вивертати. Розправляємо ручки, так протягуємо. Ховаємо поки підкладку всередину. І знаєте, що я хочу зробити? Ну, звісно ж, відстрочку. Тепер я хочу ще отак сформувати перекант всередину туди, нашу обшивку і підкладку, щоб вона не вилазила, і зробити відстрочку по краю, по колу. Саме це я зараз і зроблю. Сумка майже готова. Отака от вийшла моя відстрочка. І тепер, поки іще не закрите функціональний оцей наш отвір на дні, я хочу зробити одну фішку, зараз я вам покажу.
Через цей отвір я добираюся до куточків на нашій сумці, суміщаю їх з куточками на нашій підкладці, отак от. Я думаю, вам видно, і з цього боку теж. Я їх разом суміщаю, і можна прямо на машинці прокласти строчку для того, щоб їх з'єднати, скріпити, і щоб підкладка не жила своїм життям, щоб вона була зафіксована чітко і трималася в сумці дна, так як це і має бути. Зараз я прокладаю оці строчки на машинці, і тоді можна буде закривати функціональний отвір. Все, куточки я виправила, тепер залишається лише закрити оцю підкладку, і на цьому все. Щоб її закрити, у нас є два способи. Ми ж її вже запрасували, тому зараз можемо скласти отак їх на ребро, ці припуски, і прокласти строчку на машинці на відстані 1-2 мм від краю, і на цьому все. А можемо зшити вручну потаємними стібками, щоб взагалі було не видно, як воно зашито. Я обираю другий варіант, зараз беру голочку і вручну буду зашивати цей отвір.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.